Всім привіт! Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця крамниці вінтажних прикрас в інстаграм Cats Vintage. І сьогодні ми з вами подивимось неймовірні прикраси з американського сайту eBay. Наступна прикраса мені теж подобається, це така брошка-квітка. Я не знаю насправді, що це за квітка, в квітках я не дуже обізнана, але досить цікаво. Мені виглядає як якась велика ромашка, <laughs> але, скоріш за все, це не так, і ви зможете мені розповісти про це. Так, що ми бачимо? Ми бачимо таку гарну емаль, таку сатинову, коричневу і бежеву. Знаєте, от вона цікава тим, що вона не така проста, як, наприклад, ця квітка, що кожен листочок, він по-різному укладений. Так, це мене вже атакують комарі, тому треба пришвидшуватись. Він по-різному укладений, і це робить її цікавішою. Я думаю, що вона гарно пасуватиме як і на піджак, як і на сукню, і вона така більш нарядна. Якщо ось якась така, вона більш строга, класична, а ця має такий більш романтичний настрій. Ой, яка гарна пташка прилетіла. Я думаю, що ця брошка більш сучасна. Можливо, це кінець вісімдесятих років. Наступна прикраса – це також дуже гарний браслет. Він трохи в єгипетському стилі, має дерев'яну вставку і такі вісюльки. Він важкенький і, як я бачу, маркувань немає. До речі, ця брошка теж не має маркувань, і цей браслет, я знаю точно, що немає. Так, зараз подивлюсь, чи всі вісюльки на місці. Однієї немає, і я не впевнена, що я зможу знайти таку вісюльку десь. Треба зайти буде в Монпасьє подивитись, якщо не буде, просто треба буде зняти, і тоді не буде двох. Ось так виглядає на руці. Ось, здається, дуже гарно. Виглядає сучасно. І я думаю, що браслет сам по собі не дуже вінтажний. Думаю, що це кінець вісімдесятих або дев'яності. І він, до речі, пасує до цієї брошки по відтінку, по стилю ні, але по відтінку дуже схоже.
Ой, наступні прикраси просто неймовірні. Дістаю дивовижного метелика, подивіться, яка краса. Я бачила таких багато на просторі в eBay, і ось нарешті в мене є такий метелик. Насправді в мене вже у продажі є два метелика. Є і мальований метелик трішки більше за цього, і є метелик зі стразами. Цей метелик має, це не емаль, а як епоксидна смола покриття, але він дуже гарний, з цяточками, з полосочками, з глітером. Цікавий. Майже немає ваги, тому він пасуватиме і на легкі тканини. Він без маркувань, але це схоже на Тайвань. І думаю, це десь вісімдесяті роки. Можливо, він молодший. Я просто знаю, що були схожі метелики виробництва Тайвань, і вони зустрічаються дуже часто. Можливо, цей молодший, але дуже гарно. Гляньте, як він розбавляє цю всю скуку таким є яскравою плямою. Ось така гарна брошка. Одразу береш в руки і тримаєш річ. Якісна, вона має такий стиль, ну я не знаю, це щось візантійське, вона велика, на дотик дуже приємна і не має недоліків. Так, має таку випуклу форму, дуже цікаву. Трохи нагадує луску золотої рибки або пір'ячко павліна. Цікавий дизайн. І по контуру має такі кульки. Так, і це Monet. Насправді так, це дуже схоже на Monet по якості. По роках я не скажу, це Monet зі знаком копірайт, це означає, що воно після п'ятдесятих. Але я думаю, що це десь вісімдесяті. В мене в каталогу, на жаль, Monet немає. Я планую купити. Тут дуже важко спинитись, купляючи каталоги з вінтажними прикрасами. Я хочу собі купити окремий каталог прикрас Avon і окремий каталог прикрас Monet, щоб розрізняти різні колекції, мені дуже хочеться. Дуже гарна брошка, абсолютно без недоліків. Вау! Якраз, до речі, в мене в асортименті крамниці і брошок достойних залишилось не так багато. Так, навіть не знаю, хочеться все посунути. Наступна прикраса – це теж брошка невеликого розміру. У мене з'явилась така асоціація, я знаю, що е, схожі малюнки були на Росії. І було таке, що багато емігрантів перевозили саме в Америку ці прикраси або як сувеніри. Не знаю, це прикраса кінець сімдесятих, вісімдесяті роки. Вона металева, важка.
Гляньте, як цікаво оброблений метал, я такого ще не бачила. Насправді такі прикраси мені не траплялись ще. В мене в бабусі був сувенірний блокнот з схожим розписом, і тому я частково як, маю уяву про те, яке може бути походження цієї прикраси. До речі, розпис зроблений вручну. Але цікаво, таку тримаю в перший раз і цікаво. Не знаю, якщо ви можете сказати про якесь походження цих прикрас або написати, яка прикраса вам подобається, то напишіть, будь ласка, ви в коментарях. Мені буде цікаво почитати вашу думку про деякі прикраси. Я знаю, що мене дивиться багато експертів, вінтажистів, і насправді, коли мені пишуть дівчата, в яких теж свої крамнички, кажуть: ой, а ми вас дивимося, мені так ніяково становиться, бо я насправді, мені здається, не розповідаю чогось такого унікального, але як прикрасотерапію, подивитись на різні види прикрас, мені здається, цікаво всім, особливо для формування надивленості. Наступна прикраса теж анімалістична, і я вам покажу дуже цікаву прикрасу. Я зустрічала її на сайті eBay і колись думала замовити саме її для свого батька. Тому я насправді хотіла зняти це відео вже після того, як я її подарую, тому, можливо, я викладу його чуть-чуть пізніше, <laughs> можливо, не чуть-чуть, а набагато пізніше. Так от, мені вона потрапилася в цьому лоті випадково, і вона стала однією з причин, чому я замовила саме цей лот. Це дуже гарна рибка ручної роботи. Це або Тайвань, або Японія. От, це японський короп. Він дуже гарний, він рухливий. Це все емаль. Це все ручна робота. Вони всі дуже різні, абсолютно. Кожна рибка не схожа на кожну. Мені так подобається, що вона рухається. До речі, я в нас вже на наших українських платформах знаходила такі самі рибки. Вони доволі дорогі. От. І мені сподобалась ідея, щоб у тата був такий брілок. Але я думаю, що <laughs> якщо постійно носити його на ключах, ця емаль може пошкодитись. Але я не знаю, якось же ця прикраса проіснувала п'ятдесят років, бо цю брошку можна датувати як брошку сімдесятих років. Подивіться, яка вона гарна. Просто срібний хвостик, такий насичений синій колір, золоті елементи. Тут, до речі, я, я думаю, що це якраз, щоб вона кріпилась. Вона чуть-чуть схожа на блісну, і в дитинстві я обожнювала гратись з татовими штуками для рибалки, всякими бльоснами, всякими пімпочками. <laughs> Насправді я не знаю, як вони називались, але от ті рибки, які імітують наживку. І мені завжди було цікаво, бо вони яскраві, блискучі, і мені здається, що це більше наживка для дітей, бо їм цікаво з цим всім бавитись. От, у неї такі зелені очі, зелений рот чомусь, і таке блакитне-блакитне, дуже гарна рибка, мені подобається. А ще має червоні плавнички. Подивіться, яка деталізація, просто чарівна річ. Можливо, її можна носити як кулончик. Не знаю, або повісити в машину. В машину, як біля дзеркальця. Так, бачите, мураха повзе, жуть якась. Так що я ризикую заради цього відео. Мене зможуть з'їсти тут комахи, комарі, мурав'ї, павучки. Але кадр того вартий. В будь-якому випадку можу привітати тата з днем народження, бо я знаю, що він дивиться кожне моє відео, завжди рекомендує своїм друзям, хоч я прошу цього не робити. Йому подобається це моє захоплення, він мене в цьому підтримує. І хочу подякувати у відео йому за це. Так, з такої сентиментальної ноти треба швидко переходити до огляду інших прикрас. Ось ця брошка неймовірно гарна. Вона нагадує мені прикрасу якоїсь принцеси, графині, щось італійське, не знаю. Насправді вона не така старенька, вона могла бути прикрасою королеви Франції, але насправді вона молодша. Так, і здається, я побачила першу втрату в цьому лоті. Ось тут немає одного камінця. Можливо, я поки його везла, десь загубила, але тим не менш, це не проблема, можна клеїти. І ось тут немає ще одного камінця. Двох камінців вже немає. Так, ну і ця брошка точно сучасна, схожа на, на сучасний Monet. Вона цікава, об'ємна, має флористичні мотиви і штучну перлинку з пластику. До речі, перлинка непоганого стану, хоч на перлинці і помітні сліди часу. Так, є якесь маркування J F. Я не знаю цю компанію, і я вам підпишу, якщо дізнаюсь, що це за маркування, бо воно мені не знайоме. Нещодавно я бачила відео, де дівчина називала цю компанію Джесіка, а прізвище я не пам'ятаю, я не певна в цьому. От, але це брошка Більш сучасна, я думаю, що дев'яності роки. Ще я зустрічала декілька антикварних марок з таким маркуванням. Там не пам'ятаю, яке було прізвище антиквара, але теж можу додати цю інформацію, але це точно не вона, бо вона не антикварна. Це дев'яності роки, а там компанії існували у дев'ятнадцятому столітті. Так що це точно не воно. Але дуже гарно. І покажу вам цю неймовірну красу. Заради неї, ну, насправді не тільки заради, але це була перша річ, яку я побачила і захотіла придбати все інше. Так, зараз намагаюся якось її розпутати. У мене вже на каналі була така прикраса. Відео я... Воно було з прикрасами Avon і з, з такою самою. Я вам м, додам його в посилання або в кінці відео просто вставлю як посилання активне на це, на це відео. YouTube його має вам показати наступне. І так, це прикраса компанії Goldette. Це кінець шістдесятих, початок сімдесятих років. Воно дуже гарне та характерне. Вони робили такі підвіски з інталіями. Тут на інталії, до речі, зображений купідончик і великий ангел. Підвіска такого коньячного тону. До речі, під такий колір у мене зараз в продажі є кліпси від Emmons. А що ми ще бачимо? Ось такий чарівний елемент, схожий на скарб Лари Крофт, який вона десь знайшла. Я без поняття, що це за іерогліфи, а тут ми бачимо якогось імітацію монети з обличчям якогось правителя. Мені подобається, що цей елемент рухливий і має такий гарний дизайн. Прикраси Goldette не завжди маркируються, але їх можна ідентифікувати по таким ланцюжкам. Це характерне для них плетіння. Зараз пошукаємо, чи є тут маркування. І тут воно є прописне, написано Goldette. В попередньому лоті в мене є схоже багаторядне кольє, але воно з фіолетовою інталією. Здається, там був профіль жінки і кристали в оправі безель. Неймовірно гарно було. Іноді на них є, на цих прикрасах, сліди часу. Я ще в ідеальному стані Goldette майже не зустрічала. Тут сліди часу є. До речі, ось я вам ближче показую, характерна застібка для Goldette. Сліди часу є, і це те, що деякі ланцюжки вже видно трохи сліди протирання металу. Ця фірма робила прикраси такого більш античного тону, тобто не такий яскраво золотий, а такий приглушений. І коли я бачу ось такі прикраси, До речі, можна ось порівняти відтінки з сучасними прикрасами. В біжутерії, як правило, використовується ось таке лимонне яскраве золото. І вінтажне, як ви бачите, тут є різнобарв'я різних відтінків металу. От. А коли я бачу прикраси Goldette, якщо ви дивились серіал, серіал «Царство» про Марію Стюарт, коли я бачу ці прикраси, вони мені схожі на прикраси Катерини Медичі, і мені здається, що колись на ній була схожа прикраса від Goldette, але зараз я цю фотографію знайти не змогла, коли шукала. У мене ще є така проблема, коли я передивлюсь якісь серіали історичні та фільми і бачу вінтажні прикраси, я одразу біжу до телевізора, роблю фотографію або роблю скріншот. Зараз проблема в мене, я дивлюсь серіали на Netflix, а там неможливо зробити скріншот. Я роблю ці фотографії і роблю собі такі добірки. Наприклад, в «Грі престолів» часто використовували саме вінтажну біжутерію, в «Бріджертонах» є вінтажна біжутерія в третій частині. Стилісти заморочуються і шукають вінтажні прикраси під фільми та серіали, бо насправді сучасна прикраса <laughs> може зіпсувати і будь-яке старання костюмерів. Отут, наприклад, я можу вам додати фотографію, про яку йде мова. Я нещодавно ввімкнула собі серіал, і я не змогла подивитись навіть м- першої серії, бо коли я побачила голов... одну з головних героїнь, маму принцеси в, в вінтажній сукні дев'ятнадцятого сторіччя, а на шиї в неї було сучасне кольє десь з дві тисячі десятих, я подумала, боже, що це за серіал? І чисто з естетичних міркувань не змогла його додивитись. Так от, ось як воно має виглядати. Багаторядне кольє, де на верхньому рівні ось така інталія, а внизу цей розкішний рухомий елемент. Насправді я дуже задоволена цією прикрасою. І ось які прикраси мені найбільше сподобались. Мені найбільше сподобались ось ці браслет і кольє. Мені сподобалась оця рухома рибка. Якщо ви чуєте такі хлопки, це я б'ю комарів. Мені сподобалась ось ця брошка від Monet і ось це кольє Goldette. Інші прикраси теж були гарними, але заради, насправді, заради оцих чотирьох прикрас я і замовляла цей лот. Дякуємо вам за увагу. Зустрінемось на цьому каналі. Підтримайте мене лайками, коментарями. Одразу за це дякую. І до зустрічі. Па-па!